Всім привіт! Сьогодні з донечками печемо смачний простий пиріг. Залишайтеся з витребеньками. Дріжджі необхідно розвести в теплій водичці. Насипаємо дріжджі, виливаємо теплу воду, перемішуємо та залишаємо на хвилин 15. Тим часом ділимо яйце на жовток та білок. Збиваємо спочатку білок, цукор сипемо порційно, для того, щоб добитися стійких піків. Білок необхідно збити добре. Ось ви бачите, білок збитий, при перевертанні не виливається. Тепер переходимо до слідуючого етапу, збиваємо жовток з цукром. Виливаємо жовток, додаємо цукор, все збиваємо просто до посвітління. Додаємо олію, потім розтоплене масло або маргарин, ще раз все збиваємо. Ось така вийшла суміш. Її відразу виливаємо до уже активованих дріжджів. Ось ви бачите, поєднуємо та перемішуємо. Після цього висипаємо борошно. Відставляємо в сторону. Тим часом починаємо заморожені фрукти збивати блендером. Необхідно їх просто збити до однорідності. Ось, ви бачите, утворилася така кашка. Далі пергамент змащуємо олією. Руки я змастила також олією і викладаю тісто. Тісто у мене постояло хвилин 40, можна годинку, трішечки підійшло і далі розправляю його по всьому периметру пергамента на декові. Потім викладаємо начинку, це збиті морожені ягоди. Після цього на ягоди викладаємо збиті білки.
І просто їх розправляємо також по всьому периметру. Коли будете замішувати тісто, кількість борошна регулюйте самі, оскільки його може бути трішки менше або більше, в залежності від виду вашого борошна. Тісто має злегка-злегка липнути до рук. Але коли ми змащуємо руки олією, тоді дуже легко і просто воно розправляється по вашому деку. Так, печемо при температурі 180-200 градусів, хвилин 40 приблизно, але орієнтуємось на свою духовку. Значить, пиріг виходить ніжний, такий ягідний і зверху легка-легка пінка, яка додає пікантності цьому пирогу. Дякую за те, що дивилися приготування пирога. Залишайтеся з витребеньками, натискайте на дзвіночок, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Я вам дякую за те, що готуєте з нами.